Віктор Домонтович, доктор Серафікус. Перший текст, який я читаю від цього автора. Написаний в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — двадцять восьмому роках. Місце дії роману Київ, середина двадцятих років, тобто ну, десь двадцять шостий рік. Доктор Серафікус, назва це Серафікус, це прізвисько доктора, професора на прізвище Комаха. Це прізвисько означає, ну, скажімо, прямо таку притрушеність, евфемізм такий, <laughs> слегка юродивого, притрушеного, ну, пошло від ангела Серафіма. До речі, не знаю, я не, не зустрічала в інших місцях такий евфемізм, чи він вигаданий автором, чи таки дійсно був у вжитку. Ну, цей текст автор назвав романом. Ну, перше, що я подумала після прочитання, що романом це не є. Я б сказала, що це твір або текст, я б назвала так. Тому що автор виписує персонажів, але якби він, він не знає, що з ними робити, йому не дуже цікаво, що з ними робити, йому цікаво намалювати персонажів і намалювати життя, яке навколо цих персонажів. І відносини цих персонажів з цим життям, що вони йдуть обабіч нього, скажімо так. Манера ж малювати життя, вона виходить у автора з того, що, як мені здається, він дуже захоплений цим життям і людьми, і тим, що відбувається навколо, і зламом епох, і соціальним життям, і літературним, і, і всім, всім, всім. І воно його настільки, настільки захоплює, що йому важко взагалі себе самообмежити і рухатися в якихось межах роману. Хоча попервах тут є таких, ну, дві рушниці, які висять, образно кажучи, на, на стінах і мають вистрелити. І по ходу дії є якісь натяки, що от як буде розвиватися сюжет, але він ніяк не може розвиватися і не до сюжету автору, бо він описує е, сучасність. І Закінчується твір взагалі якось дивно. Ну, от шов, шов, шов і закінчився. Ну, тобто нічого не відбувається, ні, ні, ні взагалі. Просто ми завершили. При цьому, при цьому текст настільки цікавий для нас, сучасників, що ем, ну, как би миришся з цим. Мені не треба сюжет, я буду читати те, що робить автор. Чому? Тому що от це захват від реальності, від життя і намагання його передати у всій повноті, він здійснює через такий прийом каталогізації. Тобто ця книга – це безкінечні каталоги в різних сферах. Автор намагається все каталогізувати і таким чином дати нам у вигляді списків. Ну, мені, <laughs> я теж люблю все каталогізувати, тому це мені було як масло по серцю, мені це дуже подобалось. Ну, от, наприклад, треба зачитати кілька прикладів, щоб е, можна було зрозуміти, що я маю на увазі. Е, їй би кустодівською купчихою сидіти на ганку за самоваром, а коло неї блюдечка, чашки, тарілки з розводами, варення вишневе, абрикосове, агрусове, прозорий густий мед, сухі солоні коржики, солодкі пиріжки, хрумкі бублички, і щоб на ній така шаль з великими трояндами, а на стільці, а на стільці поруч біла сонна муркотлива кішка. Ідилія, тиша, спокій. Бачите, во всьому каталогі. Е, інше, інше, зовсім інше зараз. Вони працювали, жили, купували килими, меблі, валюту, будинку, пишалися один перед одним ситцем і шовком на оправах своїх книжок. Сергій Єфремов справив собі теплу бекешу з сірим смужковим коміром і таку ж смужкову шапку. Григорій Іваниця на гонорар, одержаний від Вукопспілки, за підручник зі шкільної граматики, купив на Фундулеївський двоповерховий будинок, що колись належав професорові Образцову. Микола Плівака носився з проєктом видати повну збірку творів Ганни Барвінок. М. Новицький на перший рік працював над мочемордами. Олександр Білецький на спілку з Пліваком з краяних ножицями створив і зшивав чортові серійні томи грубих хрестоматій. І так далі, так далі, так далі. Тут бац. Найкраще тістечка купували у Фрудзинського на вулиці Карла Маркса, колишній Миколаївській. Каву пили в кафе на хвилинку у Валентини. Тобто, вот это <laughs> идет безконечні каталоги всього. І так описуються люди, дійсність. І Оці вставки, вони, вони взагалі іноді з сюжетом <laughs> ніяк не пов'язані. Ілі там вставка, як е, наш герой поїхав там кудись, ну тудись <laughs> заїхав і, і в паніці повернувся назад. Друга принада цього тексту – це почуття гумору. Тобто були місця, де я просто вголос реготала. І що ще хочу відмітити? Тут, ну, декілька таких маса аспектів, які мені теж хочеться каталогізувати і структуризувати, де один проистікає, витікає з іншого. Але вони, як би, ну, я не можу їх сказати, який главніший, який причина, який наслідок, просто хочу їх назвати. Що е, створюється відчуття, от нам ці тексти важливі тим, що ми можемо е, відчути, відчути те життя. І е, для мене воно дивовижне відчуття свободи людей. Е, Хоча, ну, как би на задньому плані ці всі коопспілки, там якась ідеологічна маячня вимальовується, але повністю відчуття вільного, бурхливого життя і руху вперед, який у щось сформується. І от мене так, знаєте, думка осягнула. Всього, це двадцять шостий двадцять сьомий рік, всього шість років і почнеться голодомор, почнуться страшніші, страшні репресії, а для когось вони почнуться і раніше. Лядю Могилянську в двадцять дев'ятому заарештували. Тобто всього-навсього, як швидко, як швидко все зміниться, при тому, що зараз комуністи теж уже у владі, но от этот НЕП і таке відчуття, це вже друга, да, друга от міста Підмогильного, і ця книга про Київ тих часів двадцятих, середини двадцятих, нема відчуття е, от этого тиску комуністичної влади і комуністичної ідеології. Або автори е, це як-то приховували самі від себе, там, жили в своєму маленькому літературному мірку, <laughs> навіть не світі. Або дійсно тоді була така свобода. І е, от этот НЕП, і все це так е, подло ця влада дала, а потім все це знищила. І от е, е, по аналогії я думаю, а якби в вісімнадцятому вдалося створити ну, незалежну Україну, втримати цю незалежність. От як це би бурління, як би воно перейшло в багатопартійну систему, в різні в безкінечні вибори, в коаліції, і як би ми рухалися в загальноєвропейському шляху, і як би ми стали європейською країною, такою, як і усі, на відміну від Російської імперії. А потім думаю, та ні, от не дарма кажуть, що в історії нема таких поворотів, от якби то. Згадаємо Європу тих часів, і це двадцять сьомий, значить, двадцять шостий, двадцять сьомий, всього шість років до приходу Гітлера до влади. Всього, скільки, виходить, дванадцять років до початку світової. А якщо е, к двадцяти шести прибавить двадцять років, ну, десять – це тридцять сьомий, це репресії, двадцять – це вже сорок сьомий, це вже закінчена Друга світова. Як швидко, як швидкоплинна історія не просто життя людини, а навіть от історія суспільств, суспільна історія. Ми цього не помічаємо, нам здається, ну, можливо, вона була стала і повільно плинна там, до сімнадцятого, скажімо, сторіччя. Хоча, хто зна, можливо, тоді люди те саме відчували. Що ще хочу сказати? От этот доктор Серафікус, це дуже цікавий образ. Ну, тут я хочу зробити для себе такий відступ і от про власні відчуття принципів, от як читач, я як читач, як я сприймаю образи, які створюють письменники. Мені здається, що в письменниках є два таких фундаментальних підходи до створення персонажів. Перший, это, ну, не перший, один. Один підхід – це коли письменник щось помічає в людях реальних, записуючи, запам'ятовує якісь особливості, вади, риси. І потім, коли він уявляє, створює свій образ персонажа, він може наділити його якимось рисами, які він бачив в реальності. А буває інший підхід, коли письменника дуже вражає якась реальна людина, і він намагається цю людину відтворити в своєму творі.
І, можливо, це мої фантазії, але мені здається, от я відчуваю в творах, коли автор використовує один підхід чи інший. І от мені дуже здається, що доктор Камаха і Вер, ну не Вера, а іменно Вер, так по-сучасному, двадцятий, жінка, яка описана, ну, це реальні люди. І для мене, як читача, завжди цей підхід, коли описуються реальні люди, він мені не те, що не подобається, але він для мене якийсь е, дуже важкий і муторний в сприйнятті. Мені тяжко це сприймати. Чому? Тому що коли автор, письменник повністю створює персонажа зі своєї уяви, навіть наділяє його рисами реальних людей, він нічим не скований. І йому достатньо кількох мазків, кількох слів, кількох легких е, фраз, щоб переді мною постала людина. І сприйняття людини з тексту, воно відрізняється від сприйняття людини в реальності. Для мене не потрібна візуалізація. Це якийсь дуже цікавий механізм психологічний, що, ну, мені не важливо, там, <laughs> брюнет чи блондин, товстий чи тонкий. Ну, якщо ми, якщо там особливості статури не є сюжетоформуючими. Е, якось ти по-іншому, в тому й суть літератури, що ми сприймаємо людину зсередини, ми ніби залазимо в неї, в її мозок. А себе ми ж не сприймаємо блондинами, брюнетами, з кривими зубами чи е, виразними ніздрями. Ми себе сприймаємо в деяких інших категоріях. Ну, хоча, зрозуміло, зовнішність важлива для всіх, ну, я не про це, сподіваюсь, я висловила свою думку. Коли ж автор пише реальну людину, йому конче необхідно змогти перемогти вот этот бар'єр реальності перенесення її на папір і чітко виписати цю людину. І автору приходиться весь час как би створ... как би описувати зовнішність, рухи, обличчя.
І, і це завжди буває натужно, от, от таке слово, натужно. І воно часто заважає мені бути героєм, сприймати героя, хоча воно може бути по сюжету необхідно. З іншого боку, якщо брати... А, ну підсумовуючи цей відступ, хочу сказати, що це проблема творця. От я так би це сформулювала. І творець, который, який, ну, якщо ми віримо в творця, який творить людину в реальності, і творець як митець, який творить відображення людини насправді, но і одночасно как би, він створює, як Бог створює в реалі, так він створює на папері е, людину. І ці підходи відрізняються. Да, ти ліпиш з глини, якщо ти Бог, а тут ти ліпиш словами. І результат і процес – це зовсім різні. Да, тут важливо, доктор Серафікус тут описується дуже великий, велика людина, великий чоловік, незграбний, обличчя таке м'ясисте, поросший. І я думаю, що медики, от цікаво, вони могли би поставити діагноз цій людині по описам автора. З іншого боку, це цікаво, тому що, як я думаю, доктор Серафікус або доктор Камаха, це його справжнє прізвище, він, ну, абсолютно явно, як на мене, людина з, з яким психологічним, ну, як зараз кажу, не розстройством, а, ну, а там, особливостю аутичного спектру. Чи є в нього синдром Аспергера, дуже, може, дуже можливо, дуже схоже на це. Ну, я не фахівець, ну так мені... То, що він аутист, це однозначно. Тобто це текст, можливо, це перший опис аутиста в літературі. І цим він важливий. Що ще? Сексуальна сторона. Героїня, яку я вже згадувала, Вер, це жінка, вільна жінка двадцятих. Вільне кохання, дуже сексуальна, дуже приваблива і яка крутить своїми залицяльниками. І от настільки все вільно і свободно, ну, не безсоромно, но описане бажання чоловіка, те, як жінка йому морочить голову.
І явно, абсолютно для мене, явно це відчутно, в цьому романі не вистачає сексуальної сцени, завершення. Тобто, як роман не має сюжету, який ніби мав зародитися, але він так і не зародився і зійшов на нівець, так і сексуальне напруження, бажання і героя, головного доктора Серафікуса, і його друга, воно ж і самої, і этой Вер, і этой Таїсії, там второс, ну, другорядна персонажка. Це все бурління, воно зійшло на ніщо, на нівець і ні до чого не привело. Як на мене, тут абсолютно явно не вистачає сексуальної сцени. Чому її не, нема? В мене як би є версія, і на неї натякає те, що залицяльник цієї Вери, друг комахи, Кобрін, він розказує їй, як в юності був закоханий, саме в таких формулюваннях був закоханий в комаху, але це ні до чого не привело. І от ця взагалі вільність, з якої це розповідається і сприймається Верою, воно от ще як один, ну, одна фарба до того відчуття вільності, яку люди відчували в той момент. Ну, як мені здається, як цей текст показує. Але він мене навів на думку, навів на думку, а чи не був, ну, геєм і сам автор, тому що і чому він не зміг чи не захотів написати сексуальну сцену між чоловіком і жінкою. Там поцілунками і цілунками рук все закінчилось. Хоча відвертість бажань, які висловлюються одне одному, ну, не передбачала такого <laughs> фіналу, скажімо так. В общем, що я хочу сказати? Що надзвичайно цікавинний текст, надзвичайно є над чим посміятися, є цікаві історичні моменти, я думаю, для навіть тут щось, щось можна досліджувати і історикам. І хоча е, сюжетність, ну, відсутня, це не розчарувало мене від тексту. От, как би, я би как би так сформулювала. Тим, що твір нічим не закінчується, ні до чого не приходить, Хоча от два моменти, дві рушниці. Це початок, коли наш герой знайомиться і, ну, задружається з дівчинкою маленькою в парку, і йому спадає на думку, що він через сон, там, через уяву, що він теж хоче мати дитину. То, ну, как би по ходу справи це мало його спонукати на відносини. Якщо відносини вже якісь з жінкою сталися, то, ну, щось би мало бути, щоб він рухався до цієї мети. Ну і герой, і автор, вони якось разом <laughs> забувають про те бажання, яке було на початку. Ну і друга рушниця, яка мала вистрілити, от цікаве місце. В ньому було щось от теорії, схеми, вигадки, от химер, маячні, ілюзії. Бачите, знов перелік, перелік. Він зберігав у себе, у собі знання нездійсненних наді... е, падінь. О, він зберігав у собі знання нездійсненних падінь. Найдоброчинніша і найсамотніша людина, він не довіряв сам собі. От це на початку. Тобто це про напругу захованих бажань. І не то, що захованих, а тих, яких навіть отрицає людина, що вони в неї взагалі є. І якщо така рушниця автором повішена, вона мала вибухнути десь в кінці. Чи він мав придушити цю верчі? Ну, щось мало статися. Автор теж про це забув. От. І що мені ще не сподобалося от, в, в цьому творі, в цьому тексті, те, що автор е, дає характеристику героям. Він їх критикує, він їх розкладає, аналізує і надає нам висновок, ну, <laughs> зроблений словами. Не через сам сюжет і саму ідею романа, а прям напряму. От вона була така погана, там, бо то-то-то. Ну, це смішно. От. Для мене це, цей текст, він є тим, що мало б стати романом. Це не зовсім замітки для романа, це якісь його частини, які потребують ще вставлення головної сюжетної лінії, її розвинення, її опису. Ну, цікаво, що Я так ну, собі подумала, що, можливо, от те буйне, буйне просто літературне життя, коли вони всі були в якихось спілках, в якихось союзах, входили якісь, до якихось груп, і треба було друкуватися, і воно не тільки надихало письменників цього покоління червоного відродження, чи розстріляного, чи, ну, можна назвати, але воно і тисло на них, що вони поспішали друкувати те, що мало розб... ще бути в розробці. Ну, от тут є примітки, тут написано, що цей роман було написано в двадцять восьмому — двадцять дев'ятих роках, у сорокових автор його переробив і вперше видав друком аж в сорок сьомому в Німеччині. Тобто, спершу прочитавши, я подумала, що якби він е, сів і як, е, як в місті, в романі «Місто», е, там поет-філософ говорить головному герою Степану, який теж хоче бути письменником, що а наш, коли тут Степан його питає поради, до якого угруповання письменницького йому пристати, а він каже, письменництво – це така справа, сиди собі пиши, нащо тобі кудись там входити. Але, бачите, ну, я читала, вгадала, що це саме тиск цих часів, що треба було швидше, швидше, швидше писати, друкуватися, виділятися, і привели до того, що не готовий текст видався як роман. Але от пишуть, що в сорокові він переробив. Ну, не знаю, по мені це, це початок, це щось таке, що має що в два, в три, в чотири рази вирости, і тоді це буде роман з якоюсь доведеною сюжетною лінією, ідеєю і, і таке інше. Ну, однак це все не заважає сказати, що отримала величезне задоволення, чтиво, <laughs> чтиво цікавенне, і буду продовжувати читати інші речі цього автора. От, і, до речі, я собі зробила таке, ну, таку систему розробила, бо е, ну, класиків українських старих, там від Котляревського до Лесі Українки, е, це ми е, знаємо і їх твори, а оце нове, е, нове для мене, ну, я думаю, для багатьох людей відкриття знищеного, скажімо так, винищеного і фізично, і стертого з друку авторів українських. Їх багато, і щоб не плутатися і не купи, не купляти двічі одних тих самих, і знати, що читати, бо я хочу перечитати все. Ну, от я собі розробила таку систему, ще не знаю, як цей <laughs> проєкт назвати, якось <laughs> назову проєкт відродження. От, тобто я читаю, беру одного письменника нашого, читаю один його твір, і потім виписую, ну, понятно, з інтернету, його как би, головні твори. І буду ся відмічати, там перший хрестик – це що в мене є в наявності книга вже. Ну, два хрестика – це вже прочитано. От, тому що, слава Богу, що у нас література величезна, багатезна, яку треба визнавати. І от іду так, читаю, тобто кожного по одному твору і буду рухатися далі. І от, значить, у Домонтовича ще є от, «Дівчинка з ведмедиком», це на слуху назви «Без ґрунту», Аліна і Костомаров «Апостоли». Дуже цікаво, буду читати і, ну, враження, враження самі, самі фантастичні від різноплановості і від, і від, ви знаєте, сучасності того, що я читаю. Хоч дія майже сто років тому, але все сприймається дуже сучасно. В общем, клас. Вперед. Дякую.